Всім доброго дня! Я вітаю вас на першому випуску найгарячіших новин мого каналу "Техніка та життя". В цьому випуску ви побачите, як ми з хлопцями весело заводили трактор Т-012, дискування трактором Шифеня безремінним, зняття двигуна з мотоцикла К-750М. 3.
Я починаю ржать. Я тільки бачу камеру, починаю ржать.
Всім доброго дня! Ми вітаємо!
Мого каналу "Техніка та життя". І не тільки. Ой. А що техніка та життя і не тільки? При чому тут це?
І не тільки!
А як техніка та життя і не тільки? Пап, щось тут текст.
Голову не махай.
Щось тут тексти такі. Ви сценаристи, ви мені дали не той текст.
Всім доброго дня! Я вітаю вас на першому випуску самих найгарячіших новин
Мого каналу "Техніка та життя".
мого каналу "Техніка та життя" і не тільки.
І не тільки, тут зайве. Тебе що, пару каналів "Техніка та життя"? Понравилось, як я то до цього. Всім доброго дня! Я вітаю вас на першому випуску самих найгарячіших новин мого каналу "Техніка та життя". В цьому випуску ви побачите найгарячіший ролик цього тижня. Як ми заводили трактор Т-012. І все. Дискування трактором Шифеня безремінний.
Шифеня.
А що шифеня? Зняття двигуна з мотоцикла К-750М. Ти ж мене ззаді прикриєш.
М.
Іди сюди, Вадим. Всім доброго дня. Я вітаю вас на першому випуску. Всім доброго дня. А його видно хоч?
Чуть-чуть.
Сідай. Будеш вести новини. Давай. Всім доброго дня.
Всім доброго дня! Я вітаю у вас на першому випуску. Самі гарячі новини мого каналу "Техніка та життя". В цьому випуску ви побачите найгарячніший ролик усього тижня, як ти заводиш трактор Т-012.
Тижня. Як ти заводиш трактор?
Дискування трактора шифенг безремінний, зняття двигуна з мотоцикла К-750М.
Як ти заводиш трактор? Глядач, типа, ти заводиш.
М.
Все, давай тепер спочатку я. Три.
Я починаю ржать. Я тільки бачу камеру, починаю ржать.
Всім доброго дня! Всім доброго дня! Я вітаю вас на першому випуску самих найгарячіших новин.
І не тільки тут зайве. Тебе що, пару каналів "Техніка та життя"? Понравилось, як я то до цього. Всім доброго дня! Я вітаю вас на першому випуску самих найгарячіших новин мого каналу "Техніка та життя". В цьому випуску ви побачите найгарячіший ролик цього тижня. Як ми заводили трактор Т-012. І все. Дискування трактором Шифеня безремінний.
Шифеня.
А чи шифеня? Зняття двигуна з мотоцикла К-750М. Ти ж мене ззаді прикриєш.
М.
Іди сюди, Вадим. Всім доброго дня. Я вітаю вас на першому випуску. Всім доброго дня. А його видно хоч?
Чуть-чуть.
Стай. Будеш вести новини. Давай. Всім доброго дня.
Всім доброго дня! Я вітаю вас на першому випуску. Самі гарячі новини мого каналу "Техніка та життя". В цьому випуску ви побачите найгарячніший ролик усього тижня, як ти заводиш трактор Т-012.
Тижня. Як ти заводиш трактор?
Дискування трактора шифенг безремінний, зняття двигуна з мотоцикла К-750М.
Як ти заводиш трактор? Глядач, типа, ти заводиш.
М!
<laughs> Все, давай тепер спочатку я.